Рішення прийшло само собою. Я точно залишаюсь. І крапка. Зателефонувала чоловікові і доньці, сказала про це. Донька обурилась і не зрозуміла мене. Вона говорила, що вона моя дочка і що я не можу її залишити, коли в країні війна.
Старша акушерка Віра Целик читає уривок зі своєї книги, яка вийде друком у травні. У цій книзі жінка ділиться спогадами про досвід, який разом з колегами довелося пережити на початку повномасштабного вторгнення. Віра говорить, почала писати, бо важко було тримати це в собі.
Зараз, коли в місті більш спокійно, ти ловиш себе на тому, що тобі страшно згадувати ті часи, а ще страшніше їх носить в собі. Сьогодні я спускаюсь у бомбосховище з таким трохи з острахом. У цьому бомбосховищі мені все нагадує двадцять друге лютого. Це було найбільше моє, найдовше моє чергування довжиною сорок дві доби у цьому бомбосховищі.
Віра показує кімнату в бомбосховищі Чернігівського пологового будинку. Тут на початку повномасштабного вторгнення їй доводилося приймати пологи. Каже, зараз у бомбосховищі кращі умови, ніж були два роки тому.
Перші дні у нас тут стояли тільки стільці, таких гарних ліжок не було. І доводилось нам будувати ліжка із підсобних матеріалів. Ми брали ящики, ложили якісь там дошки будівельні, робили такі настили, застилали ковдрою.
Віра пригадує, було особливо важко, коли зникло світло. Це ускладнило процес приготування їжі. У темряві було непросто спускатися до бомбосховища крутими сходами. Також там стало неможливо приймати пологи, обігрівати дітей.
Дітей забрали на перший поверх. У закладі організувались і зробили пологове відділення на першому поверсі. Там відбувались більшість пологів. Жінок після пологів евакуйовували до бомбосховища.
Віра показує дошку, на якій записували організаційні моменти. Список вагітних, породіль, перелік необхідних документів при виписці. Також позначали кожен день перебування у бомбосховищі.
Середа, наприклад, шостого нуль четвертого, це була сорок друга доба, вона так і залишилась, це наш останній день був тут перебування в цьому бомбосховищі.
За рятування життя і здоров'я в умовах воєнного стану та самовіддане виконання обов'язків президент відзначив Віру Целик орденом княгині Ольги третього ступеня. На думку жінки, всі її колеги, які тоді залишилися працювати в пологовому, заслуговують на те, щоб про них знали.
Цю книгу я присвячую своєму колективу, якому довелось прожити той дуже складний час, і своїй родині.
Книгу Віра Целик випускає власним коштом, а всі виручені з продажу гроші планує спрямувати на допомогу військовим. Леся Ігнатенко, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.